Гарного і позитивного. Я чиню гамбовцю, але хочу вам казати, що в мене гамбовці не з сливами, не з ягодами, ні з чим таким. У мене гамбовці з маком. А всі гамбовці ще раз вам покажу, і ще, і ще раз вам покажу, що вони ся варять у воді. У воді. Зараз вам буду показувати. А доти вам заспіваю. Та я собі заспіваю, та я собі свисну. Та я свого миленького за щось та й потисну. Гоя! Зараз. Коли вода кипить, мечемо гамбовцю в воду. Видите, у воду ся мечу. І прикривається кришку на сім аж десять минут. А доки ся гамбовці варять, ви всі можете заспівати. Ай, доле моя, доле, ай, десь ся доле діла, цитя вода примулила, ай, цитя рибка й з'їла. Знаєте, за що з маком не люблю? Бо мак ся тече між зуби, та таке далі чорне, треба зуби мити. Ну, або дуже добрі сметану. Зараз вам покажу. Ну, золотушечка, дивіться, які гамбовці. Показую вам, видите? Я ще їх не приправила. Я їх приправляю у такому у струганці. У такій, ну, паніровці жарю на сметані паніровку із цукром та посипаю. Або я хочу попробувати сякий без паніровки. Мачаєте у сметану. М. І се гамбовці ся варять у воді. Не на парові, а у воді. М. М. Дуже смачні. М. Варіть їсти та не голодайте, кукушка. Гарно вам і позитивного.